Привіт усім! Сьогодні гарний сонячний літній день. Я з задоволенням записую це відео для вас. Сподіваюся, що воно, ну і не тільки воно, а й всі мої відео допоможуть вам в вивченні математики, в повторенні основних питань математики. І ось, як ви бачите, сьогодні у нас тема корені квадратного рівняння. Чому я так назвав цю тему? Тому що в завданнях, які ми будемо розв'язувати, потрібно шукати корені квадратного рівняння, виконувати дії з ними, з цими коренями. Ось. Використовувати теорему Вієта, і тому отак я назвав цю тему. І так, корені квадратного рівняння. Ось. Давайте розглянемо з другого варіанту завдання три два. Завдання три два. Ось другого варіанту завдання три два. Ось воно. Відомо, що ікс один та ікс два корені квадратного рівняння. Ось цього квадратного рівняння. Х в квадраті мінус десять ікс плюс дванадцять дорівнює нулю. Не розв'язуючи рівняння, знайти значення виразу ось цього. Ікс два на ікс один плюс ікс один на ікс два. Тобто коренів шукати не треба, а нам треба знайти зразу значення цього виразу. Тобто нам треба використати теорему Вієта. Ну, е, теорему Вієта. Давайте пригадаємо. Хто забув, давайте пригадаємо. І так, якщо у нас є зведене квадратне рівняння, ну вона справедлива і не, не тільки для зведеного, просто для зведеного вона простіша. Х квадрат плюс px плюс q дорівнює нулю. Значить, якщо у нас зведене квадратне рівняння, існують корені, то сума коренів ікс один плюс ікс два дорівнює мінус p. Да? А їхній добуток ікс один на ікс два дорівнює вільному члену, дорівнює числу q. Ось це ми використаємо у цих наших. І так, ще раз дивіться, значить, у нас є квадратне рівняння, нам треба знайти значення цього виразу, не розв'язуючи його, не шукаючи коренів. Ось. Тому давайте запишемо. Значить, перше, у нас буде квадратне рівняння х в квадраті мінус десять ікс плюс дванадцять дорівнює нулю.
Перший коефіцієнт одиниці, воно зведене, другий мінус десять, вільний член дванадцять, Q дорівнює дванадцять. Так? Тепер давайте використаємо теорему Вієта. Тобто х перше плюс х друге дорівнює мінус p, а в нас буде, тут стоїть мінус десять, значить мінус p це буде що? десять, протилежне, да? А добуток дорівнює х перше помножити на х друге, це дорівнює вільному члену, тобто дорівнює що? дванадцять. Так, значить, поки ми це зробили, а тепер переходимо до того виразу, який нам треба знайти. А нам треба знайти який вираз? Отакий. Х друге на х перше плюс х перше на х друге. Значення оцього виразу. Що робимо? Ну, давайте виконаємо додавання цих двох виразів. Значить, щоб виконати додавання, то треба до спільного знаменника. А спільний знаменник який у нас буде? Х перше, х друге. Правда? Спільний знаменник. То тоді до першого буде додатковий множник який? Х друге. Значить, що в нас буде? Х друге помножити ще раз на х друге, да? Плюс, ви догадалися вже, до цього буде що? Цей додатковий множник, значить, х перше помножити на х перше, правда? Да, дорівнює. Ну, а тепер давайте спростимо. Х, х друге на х друге це буде х друге до квадрату плюс, а х перше на х перше це буде х перше в квадраті. А знизу х перше помножити на х друге. Ось ми перетворили отак, отак цей вираз. Перетворили. Тепер, що ми зробимо далі? Ми поступимо таким чином. Ми запишемо так. Х перше плюс х друге, знайдемо цю суму і піднесемо до квадрату. Піднесемо до квадрату. Але х перше плюс х друге це в нас десять, да? Значить, і до квадрату підносимо, буде що? сто. Це ясно. Тепер за формулою квадрату двочлена, пам'ятаєте, а плюс b до квадрату. Давайте розкриємо дужки. Значить, як буде? Квадрат першого, пригадуєте? Плюс подвоєний добуток, тобто два х перше на х друге і плюс квадрат другого, плюс х два до квадрату. Да? За формулою квадрату двочлена. Да? Значить, розписали, ми ці дужки розписали, дорівнює сто. Ось отак. сто. Тепер, що ми далі робимо? Ми знайдемо значення виразу х перше плюс х друге. Тобто, дивіться, що я роблю. Х перше до квадрату до квадрату плюс х друге до квадрату. Я знайду значення цього виразу до квадрату. Дорівнює. Що я роблю? Ось оце во я переношу сюди. два ікс один, ікс два переношу ось сюди. Значить, буде що мати? сто мінус два ікс перше на х друге. На х друге. Ось. Дорівнює сто мінус два помножити. Вертаємось назад. А х перше на х друге скільки буде? дванадцять. Правда? Значить, помножити на дванадцять. Дорівнює. І знайдемо значення цього виразу. два на дванадцять скільки буде? двадцять чотири. Значить, сто мінус двадцять чотири. Це буде скільки? сімдесят що? шість. І так, значення цього виразу сімдесят шість. Тепер, на що це ми, на що це так довго шукали? Для чого це потрібно? А ось подивіться, вертаємось назад. От у нас оцей вираз у нас є, да? Ось у нас цей вираз. І давайте в цей вираз ми підставимо значення. Х перше на х друге у нас дванадцять, от воно дванадцять. А х перше до квадрату плюс х друге до квадрату скільки буде? сімдесят шість. Ось. І тепер ми от сюди підставимо значення виразу. Значить, дорівнює, от я продовжую, дорівнює. Тут сімдесят шість, да? Зрозуміли, да? сімдесят шість, а тут х перше на х друге це дванадцять, от воно, дванадцять. І так, буде сімдесят шість дванадцятих. Ну, можна скоротити, наприклад, на, якщо ми скоротимо на, на що? На чотири, да? То сімдесят шість поділіть, поділіть на чотири, це буде дев'ятнадцять, правда? А дванадцять поділити на чотири, це буде що? три. Отакий дріб виходить. Ну, дріб неправильний, давайте виділимо цілу частину. дев'ятнадцять поділимо на три, це буде цілих скільки? шість. Остача буде одиничка, значить буде одна третя. І так, шість цілих одна третя. Значить, значення, що ми знайшли? Що значення ось цього виразу, бачите, ми зробили з ним перетворення, використали теорему Вієта, і в нас вийшло шість цілих одна третя. От ми знайшли значення цього виразу, не розв'язуючи, не шукаючи коренів. Да? Зрозуміли? Не шукаючи коренів. І так, ставимо плюсик. Зробили. І зробили це. Так. Дальше. Дальше, дивіться.
Далі, наступне. Давайте розглянемо ось з п'ятого варіанту два один. І так, з п'ятого варіанту два один, при яких значеннях b рівняння п'ять ікс в квадраті плюс bx плюс двадцять дорівнює нулю немає коренів. Немає коренів. Ось оце рівняння немає коренів. Значить, давайте запишемо це рівняння. Ось. Значить, друге. п'ять ікс в квадраті. п'ять ікс в квадраті плюс bx плюс двадцять дорівнює нулю. При яких значеннях b рівняння не має коренів? А пригадуємо, а коли рівняння не має коренів? Якщо дискримінант його від'ємний, менше нуля, правда? Тоді рівняння не має коренів. То давайте записуємо цей дискримінант. І так, дискримінант дорівнює. От у нас b в квадраті мінус чотири на а c дорівнює b в квадраті мінус чотири, а у нас п'ять, значить на п'ять, а це вільний член двадцять, значить що? На двадцять. Дорівнює b в квадраті. Обчислюємо чотири на п'ять двадцять, двадцять на двадцять, що буде? чотириста, да? чотириста мінус чотириста. І от оцей вираз, тобто дискримінант, b в квадраті мінус чотириста повинен бути яким? Меншим нуля. Розв'язуючи цю нерівність, ми знайдемо всі значення b, при яких це рівняння не буде мати коренів. Давайте спочатку зробимо так. Знайдемо, коли дорівнює нулю. Коли дорівнює нулю цей вираз. Ось. Ну, зрозуміло, що b в квадраті дорівнює чотириста, або перенесли, да? Перенесли. То тоді, при яких значеннях b? B перше дорівнює двадцять, да? Або b друге дорівнює скільки? Мінус двадцять, правда? Мінус двадцять. Вот. Тепер в нас це квадратична функція, вигляд квадратичної функції, да? Значить, вітки направлені доверху. Давайте схематично покажемо. Схематично покажемо, як вона розміщена. Значить, двадцять і мінус двадцять показуємо. Нерівність строга. Значить, мінус двадцять буде лівіше, бо воно менше. А двадцять буде правіше. Не замальовуємо, ми їх виключаємо, ці числа. Вітки направлені вгору. Схематично графік піде отак. Нам треба знайти менше нуля. Менше нуля – це значення функції, яка відповідає ось цій частинці графіка. От графік нижче осі числової прямої, осі іксів. Да? Для нього відповідають які значення ікса?
Значення зміни х. От. От оце буде ці значення. Да? В даному випадку тільки не х, а b. Тобто b повинно належати проміжку. Давайте запишемо це у вигляді проміжку. Значить, b має належати проміжку від чого? Від мінус двадцяти, кругла дужка, да, тут кругла дужка, до двадцяти. Якщо тільки b візьмемо з цього проміжку, то вираз буде не мати коренів. Тобто ця, це рівняння буде не мати коренів. Ось. <clears throat> Зрозуміли, так? От ми розв'язали і це завдання. Відмітимо, ставимо плюсик. Так? Ще давайте сьоме. Завдання два три. Так, сьоме завдання два три. Значить, от у нас сьоме і два три. Число мінус три є коренем рівняння. Х в квадраті плюс bx мінус дванадцять дорівнює нулю. Знайти інший корінь рівняння. Інший корінь рівняння. Значить, х в квадраті плюс bx мінус дванадцять дорівнює нулю. Ну от записуємо. Записуємо це рівняння. Значить, тут у нас третє. Х в квадраті плюс bx мінус дванадцять дорівнює нулю. Вот. В нас корінь, один з коренів відомий. Х перше дорівнює мінус три. От я записую. Мінус три. Х перше. Нам треба знайти х друге. От. Х друге у нас невідомо. Нам треба його знайти. Як знайти? Дивіться. Ну, рівняння зведене. Якщо ми запишемо, якщо ми, наприклад, запишемо суму коренів, х перше плюс х друге дорівнює мінус b, да? То у нас вийде рівняння з двома невідомими. А давайте ми знайдемо не суму, а давайте запишемо добуток. А добуток дорівнює вільному члену мінус дванадцять. Да? Значить, х перше помножити на х друге дорівнює мінус дванадцять. Так же ж? Мінус дванадцять. Але ж х перше у нас відомо, то буде що? Мінус три х, мінус три х друге, бо ми ж підставили замість х першого три, мінус три дорівнює мінус дванадцять. А звідси х друге дорівнює. І знайдіть, скільки буде. Знайдіть, скільки буде. Так. Відповіді не кажу. Відмічаємо, що це у нас зроблено. Ось. Ну і я ще що хотів звернути увагу, це на чотирнадцяте завдання три, три один завдання. чотирнадцятий варіант три один. Я ще хотів би звернути вашу увагу. Дивіться. Значить, от чотирнадцятий варіант. Так, чотирнадцятий варіант.
Ось. Так, чотирнадцятий. І завдання три, один. Складіть квадратне рівняння, корені якого більше від коренів рівняння х плюс три ікс мінус сім дорівнює нулю на одиницю. Тобто треба використати теорему, обернену до теореми Вієта. Да? У нас є квадратне рівняння, треба скласти друге рівняння, корені якого більше на одиницю. Як це зробити? От як це зробити? Значить, наступним чином. Дивіться, значить, <clears throat> записуємо четверте буде, да? І записуємо це рівняння. Х в квадраті плюс три ікс мінус сім дорівнює нулю. Так, значить, корені цього рівняння, скласти рівняння, корені якого будуть на одиницю більші від коренів цього рівняння. Від коренів цього рівняння. Ну, давайте запишемо теорему Вієта для цього рівняння, воно ж зведене. Ось. Зрозуміло, що дискримінант не шукаємо, тому що в умові сказано, що корені існують. Да? Значить, х перше плюс х друге дорівнює скільки? Х перше плюс х друге мінус три. Да? А х перше помножити на х друге дорівнює мінус сім. Тепер, що ми робимо, дивіться? Нехай корені будуть того рівняння, яке нам потрібне. Позначимо їх якось через А, через Б, через... Ну, я, наприклад, я хочу на, через Т. Значить, Т один і Т два це корені нового рівняння. Корені нового рівняння, того, якого нам треба. Корені нового рівняння. Да? Це корені. Значить, що сказано в умові? Що цей корінь, він буде більший на одиницю, мінус три. Е, вибачаюсь. Цей корінь буде більший за одиницю від кореня нашого рівняння. Да? Ось. Так само другий корінь, другий корінь теж буде більший за одиницю від кореня нашого рівняння. Да? Більший на одиницю. Ось. Тепер <clears throat> запишемо Теорему Вієта Т один плюс Т два, так, дорівнює мінус Б. Вот, мінус Б. Так. Мінус Б того рівняння, да? Значить, Б дорівнює що? Мінус буде протилежне, да? До чого? Підставляємо. Це буде сума коренів Т один плюс Т два, але ж Т один це буде ось, а Т два це буде ось це. Значить, що ми зробимо? Додаємо х перше плюс один плюс х друге плюс один дорівнює мінус в дужках х перше плюс х друге плюс два. Да, бо один плюс один, от, один плюс один дорівнює два. Дорівнює. Але ж х перше плюс х друге, от воно. Де воно в нас? Х перше плюс х друге це мінус три. Значить, що я роблю? А я пишу мінус в дужках мінус три плюс два. Отако, о. А це дорівнює, скільки буде? В дужках буде мінус один, і цей мінус дає що? Одиничку. І так, B ми знайшли. Тепер знайдемо С того нового, е, другий коефіцієнт, вільний член, верніше, того нового рівняння. Да? Як воно шукається? Т один треба помножити на Т два. Дорівнює. Але ж, дивіться, <clears throat> Т один, це в нас х один плюс один, значить буде що? х один плюс одиничка, а Т два що в нас? х два на плюс один, х два плюс один, да? Зрозуміло, я підставив. Виражаю я. Тепер розкриваємо дужки. Да? Значить, що в нас буде? х один на х два, х один на х два, дальше плюс х один на один буде один, х два на один буде х два, значить як буде? х один плюс х два, так? І один помножити на один буде один, значить плюс один. Ось отаке в нас вийшло, так? Ще раз повторюю, х один на х два буде х один, х два. Далі х один на одиничку буде х один. один на х два буде х два, значить х один плюс х два. І один на один буде один. Але дивіться, х один помножити на х два. Що це в нас? Це в нас мінус сім, дивіться, бачите? То я підставляю мінус сім.
Бачите? Тепер ікс один плюс ікс два. ікс один плюс ікс два, що це в нас? Мінус три. Пишу мінус три. І плюс один. І це дорівнює. Обчислюємо. Обчислюємо, то скільки буде? Мінус що? дев'ять. От, ми знайшли це, вільний член, мінус дев'ять. Значить, другий коефіцієнт одиничка, а це вільний член мінус дев'ять. То тоді за формулою, вірніше, за теоремою оберненої теореми Вієта ми можемо скласти квадратне рівняння. Значить, яке буде квадратне рівняння? Х в квадраті, тут у нас одиничка буде плюс х, да? І це вільний член буде що? Мінус дев'ять дорівнює нулю. Ось ми склали квадратне рівняння. Тобто його корені будуть на одиничку більші від коренів даного нашого рівняння. Ось такого типу задачі, бачите? Значить, відмішаємо, що це четверте завдання. Ну, а далі дивіться, ну от особливо ці е, з другої частини, ці завдання, то вони подібні. Наприклад, от ми розв'язували ось оце завдання. От оце завдання, дивіться. Коли рівняння не має коренів, при яких значеннях b, а там будуть завдання, при яких має два корені. А раз два корені, значить, що тут буде? Більше нуля, ставиться знак більше. Так само все робите, знак більше. І знову так само все розв'язуєте. Ось. Я думаю, що буде зрозуміло вам, да? Ось, значить, ось вам завдання, як завжди. Працюємо самостійно. От, добиваємося успіху і бажаю всього вам найкращого.